Чи бажаєте зараз зробити кератинове вирівнювання?
Дякую. Дуже поспішаю до стоматолога.
Так.
Маєте час?
Так, маю.
Мене звати Софія Попович, я експерт з модифікації структури волосся, як можу до вас звертатися.
Каріна.
Скажіть, будь ласка, як так швидко погодились?
Я просто давно хотіла поновити свій keratin.
А ви вже робили скільки процедур?
Так. Одну.
Жалійтесь, що не подобається?
До кератину не подобалось, що воно крутиться, дуже пухнасте, не можна його вкласти, вирівняти, ну нічого не можна зробити.
Коли була остання процедура?
Орієнтовно 5 місяців тому.
Бачу прикорневу відрослу зону, хвиляста структура волосся, нижній шар просто прекрасний, густина відмінна, дуже густе, красиве, товсте волосся. Але є момент, нижній шар мега красивий, верхній шар гіперсухий. Треба буде максимально його зволожити, наповнити. У вас догляд професійний?
Так, брала у вас?
Чудово. А ви були у нас?
Так, була у вас?
Ну це не в мене.
Ні.
Когось з моїх майстрів. Тоді вас нема чим лякати. Є легке лущення, дрібна лупа, можливо, не помічала.
А що це?
Загалом буває лупа чи ні?
Дуже рідко, дуже рідко.
Ну, неозброєним оком її непомітно.
Ну, та, значить, буває, бо я її не бачила.
Тут все спокійно, є знову ж таки дрібне легке лущення, але це не критично. Вчасно головне мити голову і все буде гаразд. Почервонінь ніяких немає. Для профілактики, звісно, можна іноді використовувати шампунь від лупи, але нагальної потреби на сьогодні відверто немає.
Ой.
Нам обов'язково слід зробити холодне відновлення волосся, як і, напевно, минулого разу вам виконували, вірно?
Угу.
Тому що верхній шар сухий, а каскадна стрижка, будете її відрощувати?
Буду.
Хочеться рівну довжину, я зрозуміла. Окей, добре.
Вже 4 роки <laughs> відрощую.
Ну, з кератином буде простіше відростити.
Да, воно
Зараз миємо голову, будемо виконувати процедуру відновлення, а після цього вже міксувати препарати, наносити кератинове вирівнювання. Дуже густе волосся, роботи в нас багато, еластичність прекрасна, це очікувано, єдине сухість, те, що мені не подобається, але ми з нею будемо боротися. Зараз наносимо відновлюючий зволожуючий бустер, попрацюємо з волоссям на різних рівнях і все буде гаразд. Як вам результат після процедури?
супер, дуже м'яке, блискуче. Мені дуже сильно подобається.
Головне, що швидко справилися.
Угу.
Так ще ніхто не сушив. Подобається? Я бачила історію вашу, дуже кучерява була. У вас є фото волосся?
Так, дуже. Так є.
Дуже кучеряве волосся було до першої процедури, насправді. Прекрасна носка, враховуючи те, що це вже друга. Є тільки зауваження з приводу доглядових засобів, нам треба більше зволоження, тому що працювала, бачила, що для кінців важко їм живеться загалом. Зволожуючий спрей гідра перед висушуванням і можна взяти шампунь для зволоження гідра плюс маска. Це буде прекрасна лінійка для того, щоб максимально забезпечити нам відсутність ламкості на майбутнє. Бо кучеряве волосся саме по собі сухе, довжина мені подобається до плеча, але кінці, так як була каскадна стрижка, вони все ж таки ламкі трохи через сухість. Тому сухість приберемо і все буде гаразд. Якщо ти майстер і не знаєш, як працювати на повторних процедурах, хочеться, щоб кучеряве волосся було рівним надовго, проте все ж таки прикорнева зона відростає. Як працювати? Є майстер-клас «Майстер в топі», де я демонстративно показую, як працювати на повторі. Це 9-та процедура на моделі, кучерявий корінь, рівна довжина для того, щоб волосся було максимально довге, красиве.
І не ламалося після вирівнювання. Бажаєш записатися, напиши мені в Директ Instagram. А посилання в шапці профілю.